Хотілося б розпочати із того, що відбувається на тому напрямку, де знаходитесь ви. Ви знаходитеся в найгарячішій точці нині України і повідомляли про те, що наші бійці провели успішну контратаку в Бахмуті. Можете розповісти більш детально, що нині відбувається там, де ви?
Ну, я буду відвертий, да, ми стоїмо не прям в самому Бахмуті, ми стоїмо на околицях, там лівіше, правіше. Ну, але за цю операцію, в принципі, я знаю. Були вибиті ворожі атаки, коли орки почали підступати до околиць Бахмута, тобто саме в частний сектор та займати там будинки, вони були відтягнуті і відбиті силами з батальйону 46-ї бригади, я знаю, там ще декілька батальйонів було. Але зараз наші вороги, а саме росіяни, орки, зосереджують свої основні зусилля не на самому фронті, як Бахмут, а вони пробують зайти зліва, справа від Бахмута і взяти в якесь там, <clears throat> як би правильно сказати, оперативне оточення. Тобто зараз зліва, справа, от якщо ми дивимося на фронт, да, то північніше і південніше Бахмута дуже-дуже гаряче. От саме зараз у нас ведеться декілька таких дуже важливих операцій, і <clears throat> хлопцям тут дуже складно. Орки постійно використовують високоточне озброєння, використовують артилерію, міномети, танк виїжджає. Ну, тобто тут зараз дуже гаряче і складно. Є серед наших хлопців-побратимів 300, ну, важко поранені. І є ті люди, які в окопах сидять по 2, по 3 доби, не спавши і, знаєте, без відпочинку, тому що, ну, іноді відбувається така ситуація, що нам немає других бригад, які можуть поміняти. Тобто тут зараз задіяно дуже-дуже багато сил, насправді, щоб втримати цей <clears throat> цю якусь шквальну атаку. Ворог пристосовується, застосовує нові якісь методи і навички ведення цієї війни. Тобто так дуже багато, і ми радіємо, що так дуже багато вже 100 тисяч офіційних померлих орків, але їх насправді набагато більше, я в цьому впевнений, тому що, ну, буває таке, що просто <clears throat> вони в посадках там помирали по 70, по 80 людей на тих напрямках, де стояло там і батальйон «Свобода», і бригади, з якими ми співпрацювали. Зараз на цьому напрямку, це правда найгарячіший напрямок, тут дуже складно. Тобто за весь період війни, а я воюю саме з початку війни, з 24 числа, тоді починав ще добровольцем, я такого ніде не бачив. Тобто ми пройшли і Ірпінь, і Гостомель, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ-Рубіжне. Не було ніде такої навали, от саме сил засобів, як саме на цьому напрямку. Ну, можливо, було в Маріуполі, я навіть не буду сперечатися, я впевнений, що там було надто складно, там місто трималося в обороні надто довго, хлопці молодці, азовці, Азовсталь – це просто наші герої. Я не можу там порівнювати нас там з ними, але зараз я впевнений на цьому напрямку, от саме зараз на всій лінії фронту дуже-дуже складно.
Я хочу, щоб ви не применшували свою вагу взагалі в цій всій війні. Для нас ви там найсправжнісінькі герої, за яких ми зараз молимося. Скажіть, ви говорили про оперативне оточення, про ймовірність кільця в Бахмуті. Як ви оцінюєте взагалі, наскільки реально зробити це оркам?
Майже нереально, я навіть поясню чому. Ті сили і засоби, які згруповані на Бахмутському напрямку, і от злівіше, правіше, і ті фортифікаційні споруди, які вже завдяки тому, що ми такий довгий час тут тримаємося і не підпускаємо, так сильно тут вистроєні, що навіть орки не зможуть просунутися на, ну, це треба просунутися саме по конусу на 10-12 км. Це потрібно зробити швидко, закріпитись. Я не думаю, що найближчим часом їм це вдасться. Це дуже важка буде операція, а у них зараз бавовна палає, і це дійсно правда. У них, дякуємо Хаймарсам, дійсно дуже багато складів горить, і вони вже, знаєте, ну, чуть-чуть от за останні декілька днів чуть-чуть менше використовують артилерійський вогонь. Це помітив і я, і наші побратими. Ну, батальйон «Свобода» весь може про це розповісти, що трошки менше вони стріляють завдяки тому, що палають БК, і вони не встигають підвозити. Тобто в них є ще запас, але вони розуміють, що якщо зараз щось відбудеться і вони не зможуть оперативно підвести решту боєкомплектів під ту ж саму артилерію, там, міномети, під танкові снаряди, то їм буде дуже складно. Ми просто зробимо ривок, закріпимося на їх позиціях і на цьому все. Тому я вважаю, що на даний момент про оперативне оточення можна навіть не переживати. Тут дійсно стоять досвідчені воїни, тут дійсно складно цим досвідченим воїнам, і надлюдські сили хлопці віддають, щоб сидіти отак в багнюці, в холоді, в слякоті, іноді не доїдаючи, не досипаючи. Це дійсно складно, але я сподіваюся, я навіть впевнений, що ми вистоїмо і дамо можливість нашим побратимам, знаєте, так згрупуватись і підтягнутися до нас на допомогу, тому що нам допомога трошки все-таки необхідна.
Саме людська сила чи що саме необхідно?
Саме людська сила трошки проротувати, трошки замінити, тому що багато батальйонів, багато бригад, вони все ж таки виснажились. Тобто багато поранених, багато наших загиблих побратимів, і треба, ну, трошки доукомплектуватись. Це війна, і, ну, ми не можемо казати, що у нас все круто, класно, сказочно, ми такі герої, прекрасні молодці, ми тут тримаємося і не помираємо. На жаль, ця війна, вона забирає гарних солдатів, гарних воїнів, гарних полководців, які там були командирами. На жаль, їх треба якось навчати, тобто відправляти на відновлення. І ми бачимо це, бачимо, як багато бригад залишаються там без командирів, залишаються без майже цілої роти. Це складно.
Це страшно. А скажіть, якщо говорити про ворога, чи змінюється він якимось чином? Чи змінюють, можливо, якісь свої навички вдосконалюють, чи використовують якісь такі, знаєте, маніпуляційні ходи, про які ви можете розповісти? В мене знайомий, точніше, мій друг близький, зараз так само під Бахмутом, і він розповідає, що жахливі ці нелюди, вагнерівці, беруть в полон наших українців і кидають їх першою лінією воювати проти своїх же. Чи вдавалось вам і таке побачити?
Ні разу не вдавалося таке побачити, але я неодноразово про це чув. Я чув, що відправляють наших побратимів, наших хлопців вперед, щоб вони з піднятими руками казали: ми свої, не стріляйте, а ззаді йшла група саме цих підготовлених вагнерів. І дійсно, як ви правильно замітили, правильно сказали, ворог навчається. Не можна недооцінювати ворога. Це дуже велика біда всіх українців, що ми там почали радіти. Не треба радіти, треба мовчки робити свою роботу, треба знищувати ворога, не пускати його до наших сел, наших міст. Але ворога не можна ні в якому разі недооцінювати. Ворог навчається. Ворог одну стратегію з початку війни використовував, там питався навалом танків війти, штурмувати, в нього це не вдалося. Потім він використовував масову артилерію, завалював цією артилерією і завалював оцим самим, як би правильно сказати, таким м'ясом, кількістю, просто кількістю живої сили. Розуміючи те, що жива сила – це такі зеків з цих військовополонених, які сиділи в тюрмах, вона закінчується, вона не безкінечна. І що якщо зараз піде такі втрати серед людей, які призивались там з різних частин Російської Федерації, і вони почнуть в гробах повертатися додому, то це викличе масовий резонанс в країні. І це, ну, однозначно будуть якісь там заварушки. Зеків ніхто не рахує, ну, будемо відверті.
Їх зеків, я впевнений, вони не рахують навіть, вони навіть не відправляють нікуди там листи, тому що це ПВК, це приватна компанія, яка там завербувала людей. І щоб ви розуміли, в цій приватній компанії до людей відносяться як до скотів. Ми брали полонених, ми з ними спілкувались. Там все тримається на страху. Тобто ти не йдеш вперед, тебе вбивають. Ти не виконуєш наказ, тебе вбивають. Ти там щось вкрав у своїх, тебе це називається обнулять. Тебе обнулять, просто б'ють перед всім строєм, щоб показати другим, що повинна бути страх, повинна бути дисципліна, що от тільки так. Тому масово зараз, в принципі, є таке, що орки по чуть-чуть, але здаються в полон. Не можна сказати, що вони там з водами, ротами здаються, але все-таки тенденція <coughs> іде, що вони здаються в полон.